<clears throat> Так. Розклад. Розклад. Було, є, буде, на серці, в домі. І що по результату, по итогу. Було, є, буде, що на серці, що в домі, який результат. Що було? Ну, страшний суд вмішався, пішли якісь розрушення в житті. По страшному суду щось по справедливості, по страшному суду щось рушилося. Що зараз? Ну, зараз ви думаєте, вспоминаєте те, що було колись у вас. Можливо, думаєте про людину, з якою розійшлися. Можливо, ну, коротше, ви більше тут в воспоминаниях про те, що було. І хороше, і погане. Ну, то есть, <clears throat> воспоминания о том, що вже, ну, пройшло, ушло і все. Е, що у вас буде? Е, ви попрощаєтеся із, е, можливо, якимись мислями м, поганими, які гризли там голову, не давали спокою, з поганими мислями. Е, Можливо, у когось уже геть їхала крыша, що, чого не дає покоя, чого я там думаю про те, що було колись, це буде. Ви попрощаєтеся з цими е, е, воспоминаниями, і з хорошими, і з поганими. Ну, остануться, естественно, там десь в коробочці, у файлику у вас воспоминання, а без воспоминань, ну, у нас же ж немає амнезії, правильно? Ми оставимо їх в минулому. Було, було, там чомусь научило, чомусь не научило, якісь уроки пройшли. І просто ці всі воспоминання, від яких, від деяких, яких пухла голова, там, від яких було некомфортно, від яких їхала крыша, можливо, у когось були там запої, допустим, чи там, ну, у нас у всіх горе, і ми у всі по-разному реагуємо на, на щось в нашому житті. Для когось е, о- один там ударяється в алкоголь. Ну, так легше йому пережити, забутися чи пожити воспоминаннями минулими. От для когось. Люся! Ой, капець, тяжко, мать. Семеро котів, які не, ніяк не можуть з собою поладнати. Коротше, ви попрощаєтеся з воспоминаннями, які не давали вам спокою, з поганими воспоминаннями. Попрощаєтеся із З поганими воспоминаннями, які реально на вас дуже погано впливали. Що у вас на серці? Дом. Дом, в якому ви знаєте, що вам треба там щось підлампічить, що вам е, треба содержать, допустим, ваш дом, вашу, ну, тут ваш дом. Е, що там треба зробити? Тобто ви всецело на серці у вас дом. Ви собі думаєте, що там треба робити, як треба робити, з ким треба, допустим, сотрудничать, щоб в домі було комфортно, уютно. Тобто у вас в голові в основному домашні процеси, ви собі в роздум'ях о домі. На серці ви держите свій дом. Затишний, уютний, там все. А що в домі? А в домі у вас, е, для вас возна- як вознаграждение е, комусь летять бумеранги. Тому що комусь за щось, <laughs> я не скажу за що, для вас в домі як вознаграждение, е, ваш, можливо, ви чистку дома зробили, е, почистили, допустим, там свічечки, там, чи ще щось, ну, була чистка якась дома, там, чи чистка себе, ну, чи генеральна уборка, там, ви геть вимили і зеркала, і вікна, і все остальне, десь посвятили, десь посолили, скажімо так, десь там те саме з позитивом. Тобто чистка вашого дома, от це чистка вашого дома, реально, це для тих, хто чистив свій дом, для вас як вознаграждення, тому що це для дома, енергія дома. Е, Полетів бумеранг. Е, Можливо, м, був якийсь подклад в домі, який ви, допустим, не могли знайти. Ну є ж такі вещи, геть булавку можуть підкинути десь під коврик. Фіг ти її знайдеш. Як ти її знайдеш? Це з чим треба? З металлоискателем ходити і шукати? То з металлоискателем можна знайти там вообще кучу всякого. І болтики, і гвоздики, і гаєчки. Це треба повністю все. Тобто, е, взагалі, ну, ви знаєте, це така е, ця, що просто треба. Иногда, коли вам кажуть, є у вас подклад, і у вас там таке-то, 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 я вияснила для себе, що лично для себе я вияснила, якщо я не можу знайти цю річ, а чистка дома все равно випадає повторно, я просто, е, ну, на даному етапі я скоро буду вилажувати в інтернеті, реально м, буду начинать заниматься чистками, потому что таро и чистки, ну, вони должны быть. И э, чистки, э, я буду все-таки заниматься чистками и вылаживать, ну, чистки, естественно, у нас, э, ну, там, короче, ладно, Е, коли буду заниматься, тоді буду розказувати. Тобто, коли ти не можеш знайти якийсь предмет, який фонить, тобі проще почистити весь дім, подивитися чистку, поп- запалити свічку для всього, ну, це там з кропивою, допустим, ш- е, в основному для чистки і для захисту використовують свічки з кропивою. Я вам на майбутнє говорю, ви можете замовити в інтернеті е, свічки, там, допустим, вони йдуть уже з кропивою, вони там стоять там, гривень п'ятдесят, ну, я думаю, п'ятдесят для того, щоб почистити дом, гривень, це не така велика сума там, е, а якщо дві, то взагалі замечательно, там раз там в декілька днів Е, І от з нею пройтися по всій хаті, я скажу зразу, що кропива завжди, вона мало того, що має і такі лікар, лікарські здібності, вона ще і дуже хорошо чистить дім, вас, все, повністю вона в магічному плані, ну, вообще, бомба ла феста, скажімо так. Чому я на неї і, ну, я і планую з нею сотрудничать, скажімо так. Вот, е, запалили, пройшлися по всьому дому, в комнаті одні якісь поставили, в сольку по цеє, поставили її там, е, і вона собі догоріла, у фольгу, в сольку запакували і викинули. На мусор кудись, е, ну, в основному на мусор, звісно. І це, і тобто так, чистки дома, це для тих, хто почистив. Бумеранги полетіли, може, десь щось було недочищено. Коротше, той, хто бажав вам всього не найкращого, а тут, оказується, такі люди були, які підкладики носили, ваш дом відправив <laughs> бумеранг, сказав: получай те, що. І що по результату? У вас, ви виходите в карту победителя. Ви победитель, у вас є вибор, ви на перекрестку дорог стоїте, у вас е... <sighs> задовбали. Тривога. Капець. Ого. Що по результату, по результату, ну, я ж кажу, по результату у вас карта победы. Ви победитель. З усієї ситуації ви вийшли победителем. Там разрушилось, там воспоминания в прошлом, там приведете свою голову в порядочок, в домі почи... чистка, почиститесь. Хто не почистився, е, якщо хочете, відправити бум... ну, бумеранг через вищі сили, все одно. Я завжди говорила і буду вам говорити, ніколи не бажайте від себе нічого поганого. Відправляйте, якщо ви самі чистите хату, на все воля Божа, відправляю це все на розсуд від е, вищих сил, на Божий суд. От так. Ніколи не відправляйте від себе. Тому що чим більше ви ждете бумерангів, чим більше ви відправляєте від себе, ті, е, потім ті відправляють вам, і ви будете, ваша магічна війна буде безкінечна. Ви не даєте вищим силам і Богу е, вмішатися в всю ситуацію і розставити всі точки над «і». Повторять буду сто п'ятдесят тисячний раз для людей, які бажають від себе зла. Це дуже важко, я не спорю, пересильте себе, скажіть, відправляю все на суд Божий. Повірте мені, Бог знає набагато більше, чим ви. І Він вас бачить із середини, і як вам боляче, і як вам тяжко, і всі ситуації. Ви виходите в карту побєди. Це саме головне. У вас відкривається не одна дорога. Ви на перекрестку доріг стоїте. У вас карта побєди: в одну сторону підете, буде добре, в другу сторону. Головне, будьте з Богом, з вищими силами. Завжди запрошуйте в дорогу свого ангела-охоронця, ніколи не цурайтеся свого роду. І все буде у вашому житті добре. Всього вам найкращого.